Матч хороший, суперник нав'язав боротьбу. Ми, в принципі, на це і сподівалися, знали, що Мошни потужна команда. От, можливо, повільно дуже рухалися з початку гри. От, в принципі, грою я більш-менш задоволений, тому що рахунок не був розгромним. До кінця ми тримали рахунок і ми вели навіть в рахунку. От, але, ну, що поробиш, ми рано чи пізно мали колись програвати. Єдине, що, не єдине, а хотілося б сказати, випала така нагода, екватор перетнули, да, і підсумовувати його фактично для обох ліг. Я хочу, мабуть, подякувати після цього матча, власне, організаторам за непогані дві ліги. От, і подякувати нашому головному спонсору, це і президенту Рауфу Ахмедовичу Аблязову, і ректору, президенту команди, власне кажучи, Східноєвропейського університету. Ну, а суперникам дякую за гру. Ну і хлопці мої теж молодці, я вважаю, що виклалися по повній.
По матчу ще питання. Провели весь матч в атаках і таке враження, що чогось в кінці не вистачало. Чого саме, кажеш?
Ну, просто грамотно грає, зіграла команда Мошни, ну і плюс у нас, бачите, нема основного вратаря, можливо, б він нам підміг більше виручив. Нічого, будемо працювати далі. В принципі, ми залишаємося в лідерах, думаю, що будемо працювати над помилками і вигравати наступні матчі.